Друзі, вітаю! Верховна Рада ухвалила закон про НАБУ і САП, але для цього ще треба було зробити бійку, підняти питання про виключення Мар'яни Безуглої, щоб вона не ходила на засідання. Для цього вернули навіть трансляцію в Верховній Раді, всі пересварилися, дехто навіть показав тони свого ботоксу. От, просто якісь ботоксові терикони. Одним словом, Верховна Рада показала, як сказав Стефанчук, своє найгірше і найкраще. Зі спікером можна погодитись наполовину, тому що найгірше точно показала, але чи показала Верховна Рада найкраще? Бо начебто закон прийняли, а, тут ще й депутати виходили із фракції, можуть піти в відставку деякі. А, начебто ложечки знайшлися. Закон один прийняли, провалили антикорупцію, зараз повертають. Причому, як в Орвелла в Новоязі, називається посиленням органів. Тобто спочатку ці антикорупційні органи відлупцювали, скоротили, знищили, а зараз кажемо, ми їх посилюємо і вертаємо наполовину майже назад. Давайте все це проаналізуємо, які наслідки ці принесли для країни, що відбувалося в Верховній Раді, загалом в якому стані Верховна Рада, тому що безбожні люди, сьогодні вночі був шалений обстріл нашої столиці, а депутати, значить, там чубляться по своїх питаннях. Підпишіться на цей канал, а я зараз швиденько для вас все проаналізую. Власне, почалося все з того, що депутати спочатку почали штовхатися. Депутат Костюк згадав, що він колись був на Майдані і каже, болить серце, болить, не знає, що робити. Склади мандат. Мандат склади, а не з фракції виходь. А мандат скласти жалко, бо, знаєте, це ж таке, типу, тут же ж для піару це одна штука, а інакше інша. Правда, цей депутат показав, що в коаліції монобільшості вже двісті тридцять депутатів. Ще кілька таких слуг вийде з фракції і все. Коаліції не буде. Ну, але благо є О П З Ж, яке стало фракцією сателітом, яке теж допомагає голосувати. Тому силами російських і проросійських депутатів цей закон писали, цей закон відміняли. Яка історія? Зараз розкажу ще трошки про Верховну Раду, але Верховна Рада схвалила закон, який повертає відібрані повноваження антикорупційним органам НАБУ САП. Слуги двісті чотирнадцять, Євросолідарність двадцять сім, Батьківщина чотири. Нагадаю, Юлія Тимошенко виступала за цей закон, але все рівно чотири голоса дала. Голос шістнадцять, чомусь не вся фракція голосує. Платформа за життя та мир сімнадцять, Відновлення України дев'ять, це старе О П З Ж, не думайте, що це якісь нові партії з'явились. За Майбах одинадцять, Довіра сімнадцять, позафракційні шістнадцять. Ніхто не голосував проти, це президентський закон. От.
А, також ніхто не утримався, дев'ять депутатів просто не голосували. Або не розібралися з кнопками, або це їхня позиція. Спеціалізована антикорупційна прокуратура самостійно здійснюватиме процесуальне керівництво розслідування справ Національного антикорупційного бюро, а не під контролем прокурора. Водночас, упродовж шести місяців після набрання чинності законом Служба безпеки України має право перевірити співробітників НАБУ та САП та інших органів, які мають допуск до державної таємниці на предмет співпраці з державою-агресором. Кожні два роки співробітники цих органів будуть проходити внутрішню перевірку на поліграфі за методологією Ес Бе У. Мар'яна Безугла, правда, підняла питання на днях, що вона не має права за психологічним станом мати доступ до державної таємниці. Можливо, це правда, можливо, це ні, хай це вирішують лікарі. Але якщо це правда, давайте хай лікарі і вирішать, чи має право ця панянка, яка сьогодні бігала, значить, за айпедом і заважала виступам, перебивала, намагалась плюндрувати людей, які загинули. І вона сьогодні чи вчора там на днях розповідає, що в неї нема права по стану мізків чи духовному стану, я не знаю, як правильно, бути е- в комітеті по обороні країни. Тому що вона каже, в мене є певна хвороба. Не ображаючи ні Мар'яну, ні хворобу, але якщо цей стан не відповідає, то, можливо, краще скласти мандат і зайнятися чимось іншим. Точно так же для багатьох слуг, які сьогодні ой-ой-ой зрозуміли, що вони ходили на Майдан, що вони ж такі святі. А тут, виявляється, вже давай перевзуватися. Загалом всі виступи в Верховній Раді а, виглядають дуже показовими, нарочитими, нещирими. Верховна Рада відірвалася просто від людей. Верховна Рада просто відірвалася від тих процесів, які зараз відбуваються в країні. І Верховна Рада, просто ці спікери, які виступали, просто не відчувають землі під ногами. Вони просто живуть на якійсь іншій планеті. Ну, про гамбіт Тимошенко я говорити не буду. Перевзування просто в повітрі. Аналогічна історія з приблудами, які там ходили, махали руками. От, але е, ми бачимо, що трансляції, якої не було три з хвостом років, зараз дають розуміння, а яка насправді Верховна Рада. Бо одна справа витягнути кількох депутатів, щоб поговорити, ти картинку про всіх не зробиш. А там просто проблеми, там треба наводити порядок. Верховна Рада розслаблена, розбещена, от, і просто брехлива. І ось це насправді дуже насторожує.
Треба вертати трансляції, щоб тримати Раду в тонусі. Правда, депутати дуже сильно збудились, побачили камери і театрально почали так виступати, нагнітаючи. От, зрозуміло, що збуджені депутати хочуть рейтингів, але ось цей орвелізм їм не дозволяє зараз нормально працювати. Власне, щодо закону, удар нанесли, начебто все відмотали, але є проблема. Є одна велика проблема, удару по країні завдано. Їм то по країні все рівно, аби ж свої піджачки добре сиділи, аби ж свої офшорчики тихенько накоплювалися. Деякі депутати пішли під оцим ділом, деякі під якимсь іншим. Бридко дивитися на таке ставлення до країни і до закону. От, плюс багато популізму, плюс багато бажання було зірвати, але все-таки президентський закон президент відмотав, в тому числі свої помилки. От зараз що ми бачимо? Треба домовлятись з партнерами, відмотати, тому що осадок залишається. І це дуже негативна історія. Це надзвичайно негативна історія, але добре, що проголосували. Могло бути гірше. Якби не проголосували, якби не зробили, було б в десять разів гірше. Тому на два плюс Верховна Рада виходить із кризи, яку ж сама і зварила. Але щоб Верховна Рада більше в такі кризи не потрапляла, треба зробити наступне. Поверніть Верховну Раду трансляції, поверніть депутатів на землю, поверніть їх з лазурки, тому що вони ж там сидять, засмаглі й красиві. Розумієте? Поверніть їх до реального життя і давайте змушувати їх працювати. Напишіть своє внутрішнє відчуття, чи треба було ось іти на весь цей абсурд, на який пішла Верховна Рада, щоб зараз це відмотувати і просто посадити в калюжу державу. Яке ваше відчуття? Ну, начебто вернули. Чи є у вас сатисфакція? Бо там вже пости пишуть, які молодці, почули народ. От напишіть свою думку. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.